Не опускати рук, а торувати шлях до олімпійського золота. Легка атлетика – королева спорту. Красиве словосполучення, за яким стоїть швидкість, сила, витривалість та клопітка робота над собою. І сьогодні у нас в гостях Ярослав Окапінський, спортсмен-інструктор Національної збірної команди України з легкої атлетики серед осіб з інвалідністю, чемпіон світу з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату на дистанції чотириста метрів, та Андрій Рожок, директор Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю, заслужений тренер України з легкої атлетики серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату. Вітання. Андрій Леонідович, вражені вашою швидкою реабілітацією. Дякую, що знайшли можливість прийти до нас. Зважаючи на нещодавню операцію, власне, як почуваєтесь?
Стан здоров'я чудовий, ми вже з Ярославом проводимо перші тренування. Так що все гаразд, готуємося до нових перемог.
Цікаво, з чого розпочався твій спортивний шлях? І дозвольте тут право на ремарку. Знаємо, що твій тато Валентин Ярославович, директор Ківерцівської музичної школи. І цікаво, чому ти не поєднав життя з музикою, і чи взагалі були у тебе спроби в музичному мистецтві, і як реагує сім'я?
Були спроби, ну, в музичному мистецтві в першому класі тато мене брав на заняття в школу музичну, але так сталося, що мене... Я тоді ще був маленьким хлопчиком, і мені хотілося здебільшого гратися просто.
Угу.
І, наприклад, коли тато там говорив мені, давав якесь завдання, ну, музичне, там, іти розігратися в іншу, там, в інший клас, іншу аудиторію, то я, <laughs> йшовши розігруватись, байдикував. А потім, коли <laughs> приходив до тата вже якби грати, заграти йому, ну, в мене, відповідно, нічого не виходило. І тата це дратувало, <laughs> скажімо так. І тоді було прийнято рішення, що якби це, це не моє, скажімо так.
Угу. Е, от як щодо футболу? Знаємо, що ти мріяв стати футболістом, і у десятирічному віці ти брав участь на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю, де виступав в змаганнях з футболу. Чому далі не продовжив свою спортивну футбольну кар'єру?
Ну, тому що якби в футболі ще таке, такий момент є, що в футболі грає команда, і не все залежить від тебе, скажімо так.
Угу.
А залежить від команди загальний результат. Ну, в мене, звичайно, була така мрія Потрапити в футбольну збірну Д Ц П, але ну, мене, я був, скажімо так, на перегляді, можна так сказати, в Юрія Васильовича Тимофеєва, це один з тренерів з національної команди.
Збірної, національної збірної команди України. Так що,
І, але в підсумку, якби я не, не підійшов йому.
ну, я можу тут трошки більше розкрити тему. Команда, просто це вже були більш старші, досвідчені спортсмени. А, а на жаль, в, ну, це зараз вона вже з'явилася. Є для юнаків збірна команда, там з п'ятнадцяти до вісімнадцяти років.
Угу.
Тому на той час, коли Ярослав якраз відбирався, був на перегляді, він був ще не конкурентний, він ще був молодий, скажімо так, порівняно з більш досвідченими дорослими спортсменами.
Угу.
Ну, але час не стоїть на місці. От зараз, якби кров оновлювалась, так би мовити, я думаю, він би став в нагоді. Ну, але час вже пройшов, і Ярослав займається у нас легкою атлетикою, тим паче, що він досяг в ній успіхів.
Зрозуміло. Андрій Леонідович, розкажіть про свою адміністративну роботу та роботу тренера. Як ви це поєднуєте і успішно поєднуєте?
Ну, директорую, вже можна сказати, що в мене пройшов, скажімо так, річний, рік з того часу, як я є директором дитячо-юнацької спортивної школи. Поєднувати дійсно, скажімо так, не, не так все просто, як хотілося б. Чому? Бо раніше, по великому рахунку, я як тренер відповідав за сім дітей в своїй групі, а зараз як директор я відповідаю за двісті дітей. тринадцять видів спорту. В кожному виді спорту є своя специфіка, особливості роботи з тренерами. Ну, але бачите, так склалося, що я в цій роботі вже, скажімо так, довгий <laughs> період часу працюю, воно мені все знайоме, тому труднощів як таких не виникає. Ну, а з Ярославом, ви бачите, що навіть після операції ми знаходимо можливість, тренуємося, продовжуємо, тому що в нас двадцять чотири на сім, по великому рахунку тренувальний процес – це п'ять тренувань на тиждень, ну і а останні два дня це відновлювання, або сауна, або масаж, або басейн. Так що все-таки той шлях до того паралімпійського золота, він виставлений в першу чергу, в першу чергу це часом. Ми жертвуємо часом.
Продовжуючи тему Паралімпійських ігор, от буквально два тижні тому в Об'єднаних Арабських Еміратах здобули омріяну ліцензію на сімнадцяті Паралімпійські ігри. І от питання до тренера, от що значить, коли твій вихованець здобуває омріяну ліцензію? Що стоїть на цьому шляху?
Ну, справа в тому, що це вже наша друга паралімпіада як така. Я пам'ятаю першу, бачите, тоді ковідні роки, дуже сильно збився календар.
Угу.
І ми до кінця не вірили, що він все-таки попаде, тим паче, що це через океан, це Токіо було. Ну, але він потрапив, він саме головне зробив, це психологічна підготовка в першу чергу, правда, Ярослав? Чому? Бо, скажімо так, нерви, це все забирає дуже багато часу, як і в спортсмена, так і в тренера. Тому зараз я просто, ну, ну, само собою, це я пишаюсь своїм спортсменом, що ми з ним разом пліч-о-пліч пройшли цю дорогу, там, не дивлячись на травми. Скажу так, навіть все оце негативне, воно десь вже залишилося за спиною, а от спереді от цей момент дійсно, що Ярослав все-таки туди потрапив. Для мене, ну, те, чого, ну, ще, ще не потрапив, ще, ще треба пару місяців потерпіти, але тим паче. Одна з таких якостей Ярослава, він наполегливий. Знаєте, є, скажімо так, діти, які, вони так, я їх називаю вогники, вони швидко розпалилися і швидко в них ця тяга зникла. Це все-таки дитячий спорт. Знов же діти переходять, пробують себе в чомусь іншому. Так само, як Ярослав спробував з музики, от з музикою в нього, ну, для мене, на щастя, не вийшло, тому що я реалізувався, реалізував себе як тренер. Ярослав приходив, і я бачу, що дійсно є в ньому схильність. Тоді були такі важкі об'ємні роботи, крос, якщо пам'ятаєш, там по вісім кілометрів.
Да, було.
І дуже багато дітей, ну, їм, скажімо так, було це важко, не цікаво. Ну і ми працюємо з дітьми з інвалідністю, здоров'я просто не дозволяло. А, скажімо так, Ярослава, ну, в цьому плані все було гаразд. Він спокійно витримував навантаження. І в шістнадцятому році я перший раз, ну, я не хотів навіть говорити, що це вже буде чемпіонат, що це серйозні змагання. На той час, скажімо так, сильно психологічно на нього не давити, говорю так м'яко, м'яко, м'яко. І все закінчилось тим, що ми їхали вже в поїзді в, в місто Запоріжжя на зимовий чемпіонат, перший його.
Ну, мені Андрій Леонідович запропонував поїхати в Запоріжжя на чемпіонат України. І я скептично спочатку віднісся до цього всього, але потім подумав собі, та нове місто України відвідаю, <laughs> як мінімум. І ми поїхали. Перший змагальний день відкрився дистанцію шістдесят метрів зранку в ранковій програмі. Я пробіг шістдесят метрів, був десь чи четвертим, чи п'ятим, точно вже не пам'ятаю. Бо тоді Андрій Леонідович сказав, що ти, по-моєму, пробіжиш шістдесят і двісті метрів на чемпіонаті. Але <laughs> так вийшло, що в вечірній сесії цього ж змагального дня була в програмі чотириста метрівка. І я не знав, що я її взагалі буду бігти. І приблизно там за годину до старту Андрій Леонідович каже, що ти біжиш чотириста метрів. <laughs> Я такий в шоці.
Але, в принципі, відносно спокійно це все сприйняв. Він мені дав установку таку на старт, що треба там за сильнішим хлопцем протриматись майже всю дистанцію, а там на фініші, якщо будуть сили, то спробувати його обійти. Я, в принципі, і тримався цієї тактики, і в мене майже все вийшло, тільки <laughs> все склалось так, що на фініші, коли я обійшов цього хлопця, мене е, схопила судома, і я впав. І він мене в підсумку обігнав і виграв. Але <laughs> я пам'ятаю своє розчарування, сльози. Е, Але в підсумку цей старт дав мені зрозуміти, що саме ця дистанція, ну, саме в ній є якась перспектива розвитку.
Після дві тисячі шістнадцятого року, після чемпіонату України, Ярослав почав більш активніше, вже ми цілеспрямовано займалися, визначилися з, остаточно з дистанцією, це вже було чотириста метрів, тому що він тоді бігав щось близько в нас до норматива кандидата в майстри спорту України. А в спринті, скажімо так, низький старт, нам трішки не вдавалося це все опанувати, тому зупинилися на дистанції чотириста метрів, дистанції вісімсот метрів у вас в класі взагалі немає, і там оставалось тільки тисяча п'ятсот.
Немає.
Ну, тисяча п'ятсот – це зовсім інші об'єми, зовсім інші роботи, того чотириста. Два роки Ярослав бігав, попадав в призи на чемпіонаті України, був і чемпіоном України. Ну і на цьому все якось йшло своїм чередом. Да, був такий період, що ти вже хотів закінчувати, тому що тренування важкі, а, як так би мовити, продовження немає. А логічним продовженням це є участь на міжнародних змаганнях. І в дві тисячі сімнадцятому році ми поговорили серйозно з Ярославом, бо він, ну, почав пропускати тренування. Ми вирішили їхати самостійно за власний кошт на перегляд в збірну команду України до національного тренера збірної команди Андрія Юрійовича Фатєєва. Збір тоді проходив перший в Бахмуті на стадіоні «Металург». Ми туди приїхали, провели там певний період часу. Вже Ярослав попав тоді на, скажімо так, на замітку в, в збірній. Андрій Юрійович ж тоді сказав: ну тепер, хлопці, старайтесь, я на вас звернув увагу, постарайтесь встрибнути в цей паралімпійський поїзд. Чому? Бо на той момент відбір, і мова йшла про чемпіонат Європи в Берліні. І ми з Ярославом, Ярос... ми почали тоді, вже я бачу, що в Ярослава очі загорілися, скажімо так, мотивація з'явилася. Ми почали приймати участь на чемпіонатах серед здорових спортсменів.
приймати участь. У нас з'явилась більша кількість стартів. І на одному з таких стартів в закритих приміщеннях в місті Суми Ярослав виконав тоді норматив майстра спорту України. Після чого, ну, скажімо так, вибіг з хвилини, це такий Рубікон, після якого вже було видно, що ну, дуже сильно Ярослав за рік скинув близько дев'яти секунд, та, за перший рік, коли він так, ми, скажімо, планомірно почали. Ми як приймали участь на чемпіонатах серед здорових, так і знов же почали поки що за власний рахунок на той момент їздити і, і разом з збірною командою України паралімпійською на ці збори. І так пройшло, напевно, що аж до, до Парижу. До вісімнадцятого року Ярослав вже тоді попав і пішло-поїхало. Тоді, скажімо так, Ярослав дуже успішно виступив. Чому? Бо він був на чемпіонаті Європи, це його був дебютний, по факту, міжнародний, міжнародний виступ, скажімо так, змагання високого рівня, де він в нас здобув срібло і на чотириста метрів, і бронзу на двісті.
Минулого року ти став чемпіоном світу з легкої атлетики в Парижі. І вже е, влітку двадцять четвертого року ти вже будеш виступати знову ж таки в Парижі, Франції. Е, що очікуєш від змагань? Які в тебе сподівання?
Сподівання, як, як найкращі, як найвищі результати, але знову ж таки, е, хотілося б, звичайно, золото, але як воно складеться, ніхто не знає. Ну, е, будемо налаштовуватись на призову трійку і працювати, працювати для цього, щоб потрапити туди.
Багатьох цікавить питання саме проходження дистанції. От як впливають на результати кліматичні умови, час проведення змагань? Чи тобі взагалі це не важливо?
Ні, звичайно, важливо. От, наприклад, ми були е, нещодавно в Дубаї, в Еміратах, там е, зараз плюс тридцять, плюс двадцять дев'ять, а в нас п'ять градусів тепла. Е, це, звичайно, впливає. І кліматично е, організм переналаштовується десь е, до, ти, до тижня часу, так, щоб нормально пере, перелаштуватись, бо на другий, третій день після прильоту, ну, на місце змагань тільки починається акліматизація, це все е, якраз воно при-, приходить до тебе, скажімо так. Але е, відносно вона в мене тривала недовго, там один-два дні і все нормально, я звик до цього. Тому я взагалі теплолюбивий, я люблю тепло, тому я навіть зрадів, що я потрапив цю країну в цей час, коли в Україні зима, а там тепло.
Питання до тренера. Скажіть, будь ласка, як зараз тренуєтесь, готуєтесь до змагань? Чи є якісь перебудови в графіку?
Ми зараз займаємось, скажімо так, не дивлячись, Ярослав повернувся з теплої країни в нас. Все-таки ми дали йому такі легкі кроси, просто щоб він привик зараз до клімату, теж акліматизувався вже знов. Ну і тренування відбувається в нас стандартно, п'ять тренувань в тиждень, четверг, вихідний, інколи четверг крос. Зараз всі роботи м'які. Чому? Тому що погодні умови, температури ще низькі, щоб спортсмен, скажімо так, не травмувався. Всі роботи м'які і більше працюємо над базою. Це базові тренування, це кроси до сорока хвилин, вправи з набивним м'ячем, трішки штангою розбавляємо, випади, вправи на гнучкість. Ніякого такого, скажімо, інтенсиву немає. Ми чекаємо, у нас має бути в квітні збір в Сянках, Національний паралімпійський центр. Тому там вже будуть, може, більш цікавіші роботи, об'ємні, а зараз, скажімо так, все йде своїм чередом. Тобто зараз нема куди розганятися, в нас вже такі всі основні старти пройдені, тому самий основний старт у нас Париж, і ми готуємося повністю на нього. Зараз зробити все максимально для того, щоб, скажімо так, Ярослав в максимально комфортних умовах до нього спокійно підійшов.
Ваша коронна дистанція чотириста метрів. Чому саме ця дистанція і чи взагалі розглядали інші варіанти бігу?
Ну, в першу чергу, Ярослав, скажімо так, його природа заточила під цю дистанцію. Він, бачите, такий худий, високий. Тому, скажімо так, спринт ми зразу відкинули. Не вистачає йому часу набрати швидкість, а от саме на дистанції чотириста все складається, ну, скажімо так, як складається, перед нами сидить чемпіон світу.
Говоримо ми про змагання, підготовку, це все дуже важливо. Але є в тебе час на відпочинок? Чи взагалі є в тебе дозвілля, чим займаєшся, окрім спорту?
Звичайно, є, бо тому що <laughs> так виходить, що тренування це дві-три години в день, <laughs> а далі ти собі маєш організувати своє дозвілля, свій день. Я, наприклад, зараз люблю проводити час з друзями. Тільки в мене є нагода, коли я не їду на, на якісь там збори, чи за кордон, на якісь старти, чи взагалі будь-куди.
Угу.
Вчора, наприклад, я поїхав до себе додому в село і провів час з друзями, якого доволі так обмаль, скажімо так. Бо завжди переважно я тут в Луцьку тренуюсь, ще якісь справи І немає часу на ці всі моменти.
Угу.
Але тільки появляється вільна хвилина, то, звичайно, я і додому, до батьків, і до друзів. І
Яку музику слухаєш? Якусь для налаштування на...
я люблю різну, різну музику.
Так? Яку?
Е, Взагалі люблю таку танцювальну музику, можна сказати.
Угу.
Е, Не, не сумну, треба, щоб була якась музику, яка дає надію <laughs> і віру, що все буде добре. Так в наш такий нелегкий час, скажімо так, так само.
Розкажи про свій особистий рекорд.
Він стався якраз на чемпіонаті світу в Парижі. Я не вірив в це, що я зможу так пробігти. Хоча перед самим стартом, перед самим фіналом на чотириста метрів вже Андрій Юрійович мене налаштовував навіть на швидший час, на швидші секунди. Він говорив, що ти можеш. І, типу, я дійсно, я дійсно міг швидше пробігти, але, типу, сама дистанція склалася так, що е, я дуже швидко пробіг першу половину відносно, е, перші двісті метрів, і, типу, вирвався так нормально в лідери. Потім е, на віражі, е, коли ти добігаєш до триста метрів позначки і виходиш на пряму фінішну, е, виходить, що доріжки йдуть уступом, бо кожен е, стартує е, по своїй доріжці уступом, бо в кожного різний віраж. І на віражі якраз суперники, суперник з Польщі і суперник з Бразилії почали зі мною за рахунок цього віража і уступу вирівнюватися. І на фінішну пряму ми фактично виходили троє, ну, поруч один біля одного. І я ще тоді на хвильку подумав, типу, в мене така думка промайнула, типу, знову зливає. <laughs> І це мені дало таке друге дихання відкрилося в мене. І я почав е, додавати, додавати, і бачу, що я вже якби обходжу суперників е, своїх, е, і все, і фінішував, подивився на секундомір, е, був задоволений, навіть, навіть не дуже задоволений, подумав, що буде швидше, але, <laughs> але типу, ці емоції чемпіона світу, е, не, це не передати ніякими словами, ці там секунд сорок ейфорії, яка в тебе наступає Ну, ти, по суті, я потім аналізував вже е, тако, е, ти, по суті, цілий рік готуєшся, щоб прожити ці сорок секунд ейфорії, е, цього щастя такого несамовитого.
Ти також е, тренуєшся на дистанціях зі здоровими спортсменами. Розкажи, що для тебе такі зустрічі на доріжках, чи вони мотивують, чи тобі допомагають, що вони?
Звичайно, мотивують і допомагають, е, тому що ти виходиш на доріжку з здоровими спортсменами, е, аутсайдером, і в тебе є якби бажання, е, ну, типу, наздогнати хоча б когось, хоча б бути не останнім, умовно.
Угу.
В тебе є така якась, ну, задача перед собою. І, відповідно, коли ти біжиш на стартах зі здоровим, відповідно, і росте твій результат, бо ти намагаєшся, типу, наздогнати суперників сильніших за тебе, і більше якби мотивації в тебе, і, відповідно, час стає кращим. А от на паралімпійських чемпіонатах, коли я вже почав ну, типу, вигравати з великим запасом їх, то ну, такого немає. Нема духу суперництва і, відповідно, ти не викладаєшся на всі сто відсотків, ну, типу, якби ти міг викластись. А в змаганнях з здоровими ти аутсайдер і в тебе є ця мотивація.
Змотивуйте, дайте пораду людям з інвалідністю, як розпочати займатися спортом та здобувати високі спортивні результати для тих, хто, можливо, не вірить в себе.
Спочатку треба оприділитися з видом спорту і взагалі, чи подобається цей вид спорту. Але якщо, ну, спочатку оприділитися з видом спорту, е, і, і потім планомірно е, рухати, поставити якусь, скажімо так, спочатку мету, спочатку невеличкі якісь е, е, завдання перед собою, бо е, воно так поступово від невеличкого виходить потім такі вагомі, скажімо так, результати. І планомірно рухатись, наприклад, там виступити умовно на чемпіонаті області і зайняти якесь місце, і, і потім вже, коли ти виконаєш цю ціль, наступна і наступна, тобто планомірно. І, звичайно, бажання. Бажання в першу мета, ну, типу, ціль поставлена перед собою і бажання. Це дві таких основних складові, складові, які обов'язково рано чи пізно приведуть до дуже хорошого результату. В дитинстві всі мріють про дуже великі висоти, скажімо так, а коли ти стаєш старшим, ти трошечки <laughs> приземленіше вже мислиш і якби вже рухаєшся планомірно. А коли, коли ти рухаєшся планомірно, то воно якось і все виходить так.
Бачите, я вже говорю, як може більш як не тренер, а як зі сторони дирекції. В області дійсно розвивається близько тринадцяти видів шко-, видів спорту. Школа є обласною, відділення працюють і в Ковелі, і в Володимирі.
і в Нововолинську, в самому місті Луцьку. Зараз, ну, я для себе визначився з вектором розвитку школи як такої. Це циклічні види спорту. Дуже зараз активно почались розвиватися саме зимові види спорту, це бігові лижі, гірськолижний спорт трішки діти пробують. Ну і легка атлетика, само собою, плавання. Чому? Ці види спорту дадуть ту базу цим дітям, які прийдуть зараз. І після цього ми зможемо вже потім більш визначитись з видом спорту. Чому? Бо тут вид спорту осіб з інвалідністю має трішки свою специфіку. В мене з групи моєї легкоатлетичної, скажімо так, діти пішли далі в спорт вищих досягнень, але не в легкій атлетиці. Дівчинка стала чемпіонкою світу Айсанова Анна Ігорівна з академічного веслування, але почала з легкої атлетики. Тобто легка атлетика дала їй ту базу. Лобашева Романа Романівна, теж вона зараз з легкої атлетики перейшла в зимові види спорту, в бігові лижі. В цьому році перший раз прийняла участь в чемпіонаті України. Сподіваємося, що будуть, скажімо так, більш високі досягнення. Ну, бачите, з цього все починається. Треба просто прийти до нас в школу. Якщо зараз нас, можливо, дивляться батьки, школа знаходиться за адресою вулиця Привокзальна, тринадцять А, ласкаво просимо, приходьте з дітками, а ми вже будемо думати над тим видом спорту, скажімо так, куди їх можна залучити, щоб в подальшому кінцевою метою для нас стала це працевлаштування як спортсмена-інструктора в національній збірній команді України.
Ось такою виявилась наша розмова з учасником Паралімпіади в Токіо та майбутнім учасником Паралімпіади в Парижі. Мріємо та хочемо, щоб ви опинилися знову ж таки на п'єдесталі в Парижі. Отож чекайте на наші нові випуски. До нових зустрічей! Адже незабаром до нас завітають нові олімпійські надії Волині.